Військові капелани Покуття за підтримки небайдужих влаштували благодійний тенісний турнір у Заболотові. Приурочили змагання до Дня Незалежності України. Змагалися учасники з Городенки, Коломиї, Снятина та Заболотівської громади.
Турнір розпочався з вшанування пам'яті полеглих героїв хвилиною мовчання. Потім проспівали гімн України та поклали квіти на алеї героїв кожному полеглому та пропавшому безвісти захисникові. На жаль, їх уже 40 у Заболотівській громаді. Впродовж дня у спортивній залі місцевого ліцею імені Попадюка точилися справжні баталії. Учасники змагалися у своїх вікових категоріях. За підсумками турніру було визначено переможців. Команди-учасники отримали розмальовані гільзи, призери отримали кубки, медалі та грамоти, а всі учасники – пам'ятні медалі. Мав захід і благодійну мету. Під час турніру зібрали 4800 гривень, 100 доларів та 50 євро. На ці кошти організатори замовлять комплектуючі для FPV-дрона, який у подальшому передадуть у 109-й окремий гірсько-штурмовий батальйон 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Громадська організація «Військові капелани Покуття» спільно із заболотівськими активістами планують зробити цей турнір традиційним.